Протези будь-якої складності, форми та навіть дизайну виготовляють у Полтавському казенному експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві. За рік спеціалісти допомагають знову стати на ноги близько тисячі пацієнтам. Тут люди, окрім протезування, проходять і реабілітацію. Підприємство веде свою діяльність ще з початку ХХ століття.
Начиналось с мастерских протезных. Это протезировались после Першой мировой войны, затем после Второй мировой войны тоже протезировались, уже расширились цеха на завод. Підприємство виготовляє технічні засоби реабілітації. У нас є стаціонар на підприємстві на 24 койки.
Здебільшого вироби для пацієнтів безплатні. Гроші за їх виготовлення підприємство відшкодовують із держбюджету, каже Олександр Проскурін.
Для бесплатного виготовлення этих протезно-ортопедических виробів сложностей в оформлении документов нет. Ну вот, если возьмем військовослужбовців, то оформляется ВЛК, это військово-лікарська комісія, висновок, или ЛКК, это уже лікарська комісія. С этим ЛКК и паспортом, если есть уже встановлена группа инвалидности, пенсійним посвідченням і індивідуальна програма реабілітації, звертаються пацієнти у управління соціального захисту населення по месту жительства. Там подають вот эти документи, заповняють заяву, где указують, які вироби їм потрібні.
Підприємство виготовляє протези верхніх та нижніх кінцівок, ортези та ортопедичне взуття. А для естетичного зовнішнього вигляду спеціалісти використовують різноманітні тканини, аби зробити певний колір, відтінок чи малюнок. Все за бажанням пацієнта.
Процес виготовлення протезу, він є індивідуальним. Індивідуально робиться бинтовий зліпок гомілки, потім заливається гіпсом і виходить такий гіпсовий уже форма кукси, з якої тоді вже буде робитися сама кукса.
Після того, як у нас виготовлений гіпсовий позитив, він передається на протезну дільницю саме власне в цей цех, де йде збірка протезів до примірки і після примірки на закінчення. У нас використовуються комплектуючі як іноземного, так і вітчизняного виробництва. Як правило, попитом користуються колінні механізми та комплектуючі німецької фірми «Оттобок».
Наразі у закладі проходить реабілітацію 21 особа. Найчастіше, кажуть працівники підприємства, люди потрапляють з травмами, які отримали на виробництві, в ДТП або мають вроджені особливості. А з початком повномасштабного вторгнення додалися і військовослужбовці. Також полтавське підприємство має виробничі цехи у Сумах та Кропивницькому.